Вітаю, колеги! Мене звати Євгенія Кустря і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні я покажу п'ять простих кроків, як швидко і без проблем внести зміни в Є Д Р та до податкової. Дивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливі нюанси. ФОП зобов'язаний оновлювати свої реєстраційні дані, якщо змінюється інформація, яка міститься в єдиному державному реєстрі. Якщо податкові органи під час перевірки виявлять невідповідність між офіційними даними та фактичним станом, це може призвести до штрафу за статтею сто сімнадцять Податкового кодексу України. Які ж зміни в реєстраційних даних ми маємо обов'язково оновлювати в єдиному державному реєстрі? Наприклад, зміна особистих даних підприємця, прізвище чи ім'я. При зміні місцезнаходження ФОП обов'язково має вказати нову адресу, це буде зміна адреси. Внесення змін щодо видів економічної діяльності, наприклад, додавання додаткових кведів. Інколи потрібно актуалізувати контактні дані, зміна номеру телефону або додати новий емейл. Колеги, щоб уникати помилок у веденні бухгалтерії та не мати проблем із податковою, приєднуйтесь до наших безкоштовних вебінарів. На вас чекають практичні поради, відповіді на запитання та актуальні інструкції. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. Якщо ж відбувається зміна прописки або ж зміни в імені чи прізвищі, то насамперед потрібно проінформувати про це податкову. І це не залежить від того, чи ви зареєстровані ФОП чи ні. Повідомлення до податкової про такі зміни відбувається шляхом подачі форми п'ять Д Р. Отож, п'ять кроків для швидкої зміни реєстраційних даних. Перший крок. Здійснюємо оплату реєстраційного збору за держреєстрацію зміни відомостей про фізичну особу. Пам'ятайте, зміна КВЕД і контактних даних безкоштовна. Другий крок – заповнюємо заяву про внесення змін в держреєстратора, ЦНАП чи через портал Дія. Третій крок – внести зміни до реєстру платників єдиного податку. Так-так, якщо ви як ФОП перебуваєте на спрощеній системі, вам потрібно отримати оновлений витяг єдиного податку. Четвертий крок – згенерувати новий ключ підпису Е Ц П, КЕП для підписання звітів, якщо це потрібно. П'ятий крок – оновити інші реєстраційні документи підприємця, внести зміни до Р Р О, ліцензій, за потреби оновити дані в банку. Як подати заяву про внесення змін про ФОП? Ми можемо це зробити онлайн через портал Дія. ФОП може внести зміни у розділі «Послуги внесення змін про ФОП». Зазвичай вся процедура змін займає два-три робочих дні.
Або ж внести зміни до Є Д Р ми можемо офлайн через ЦНАП або ж державного реєстратора. Що ж робити, якщо портал Дія недоступний? Колеги, тут чекаю на вас в коментарях. Напишіть, чи актуальні у вас реєстраційні дані чи види діяльності у підприємця, і чи контролюєте ви вчасне внесення змін по ФОП. Як заповнити заяву про внесення змін у Є Д Р по ФОП? Розглянемо на прикладі додавання кведів. Умова. При реєстрації підприємець на єдиному податку вказав один КВЕД п'ятдесят шість десять. Згодом він вирішив додати ще додаткові кведи п'ятдесят шість тридцять та сорок сім дев'яносто дев'ять. Шаблон заяви. Відомості про реєстраційну дію обираємо Державна реєстрація змін до відомостей про фізичну особу підприємця. Обираємо потрібні нам зміни. У нашому випадку зміна виду економічної діяльності. Прошу зареєструвати зміни до відомостей про фізичну особу підприємця. Обираємо протягом двадцяти чотирьох годин. Відомості про фізичну особу підприємця вносимо дані: прізвище, ім'я по батькові, дата народження та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Далі вносимо дані про місце знаходження: індекс, область, район, будинок. У рядку види економічної діяльності вказуємо потрібні нам кведи. Не забуваємо, перший – то є основний наш квед. Відомості про заявника та у випадку подання заяви в паперовій формі – спосіб отримання виписки. Знову вказуємо наші дані прізвище, ім'я по батькові та паспортні дані. Там, де прошу надати виписку у паперовій формі за бажанням, якщо нам потрібно, проставляємо там відмітку. І готово. Підписуємо і подаємо документ до ЦНАП або державного реєстратора. Як внести зміни до податкової? Якщо платник перебуває на спрощеній системі, потрібно обов'язково ці всі зміни внести в реєстр платників єдиного податку. Для цього ФОП має подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування за формою, наведеною нижче. При заповненні заяви через електронний кабінет необхідно поставити позначку в полі напроти внесення змін. Уважно переглядаємо автоматично проставлені дані податкової адреси. В пункті п'ять чотири внесення змін до реєстру платників єдиного податку обираємо потрібні нам зміни. В нашому випадку зміни щодо видів господарської діяльності. Пункт шість. Місце провадження господарської діяльності. Проставляємо адресу, яка нам потрібна, або проставляємо територія України. Сьоме. Кількість осіб, які одночасно перебувають з фізичною особою-підприємцем у трудових відносинах. Наприклад, дві особи зазначаємо. Зазначаємо кількість, скільки у нас працівників на момент подачі заяви. У пункті восьмому зазначаємо всі наші кведи, які потрібні, які були, плюс ті, які додали нові.
Дев'яте. Наявність податкового боргу. Обов'язково перевіряємо наявність податкового боргу в кабінеті платника. Якщо ж боргу немає, проставляємо нуль, перевіряємо нашу заяву, підписуємо та подаємо до контролюючих органів. Уважно заповнюйте заяву, бо в реєстр платників єдиного податку підтягується інформація з останньої поданої заяви. Після внесення змін потрібно буде оновити ваш витяг платників єдиного податку. Якщо в заяві не перелічити всі потрібні кведи або не вказати місця здійснення господарської діяльності, то цієї інформації не буде і у витягу. Які ж інші реєстраційні зміни можуть бути у підприємця? Можливо, вам потрібно буде оновити електронний цифровий підпис, або ж внести зміни до ер ер о чи пе ер ер о, або за наявності ліцензій оновити дані і там. Друзі, не наражайте себе на штрафні санкції з боку податкової. Друзі, ставте лайк, якщо це відео було корисним для вас, і підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі бухгалтерських новин та змін. До зустрічі в наступних відео!